Шановні пані та панове, у мене тут змішані почуття. Я маю після перегляду цього відео з одного боку. Сьогодні ми визначаємо 80-ту річницю нашої спільної перемоги для нацизмом. З іншого ж боку, моя країна зараз знаходиться у стані війни. Просто уявіть, як могло це статися, що ті, хто боровся з нацизмом, і зараз обособлюють собою нацистську політику. Я маю на увазі Росії. Перш за все, хочу віддати данину пам'яті тим, хто загинув у Другій світовій війні і тим. Хто загинув власне в третій світовій війні, яку розпочав Путін проти вільного світу? Будь ласка, віддайте шану хвилиною мовчання тим, хто поліг у цій війні. Thank you. Дякую. Совітсбінейті. Отже, вісімдесят років минуло. відколи нацистська німеччина зазнала нічної поразки, і союзники перемогли в цій війні. я гадаю, що настане час. коли сучасний гітлер, гітлер сьогодення яким я президент Путін здасться підпису капітуляцію в з усією своєю нелюдською ідеологією з визнанням усіх Злочин, які він вчинив, і його країна, геноцидної війни, яку він розпочав проти моєї країни. єдиний спосіб, як ми можемо перемогти це знову об'єднавшися. ми зробили це 80 років тому. і ми досягнемо успіху в цій Правій війни відновлення світового порядку. Зараз ми живемо в абсолютно в іншому світі. будемо відверті. Ми всі мали дивіденди від миру, але їх більше немає. Що ми отримуємо зараз? Це лише травми війни. але щоб подолати ці травми є лише одне рішення. ranks. Це зімкнути наші ряди об'єднатися і відповісти силою і волею для того, щоб зупинити зрештою цю війну. Ми можемо вивчити певні уроки із нашої історії. політика замирення завжди. Веде до агресії, я хочу, щоб ми всі пам'ятали, що в 1938 році, дев'ятсот тридцять на той час, вільний світ хотів підписати угоди із. Гітлером Гітлер. А що сталося в результаті? Він розпочав Другу світову війну у 2014 тисячі Після того як сучасний вже Гітлер незаконно анексував Крим і послав свої війська до Донецька і Луганську. Сві вільний світ також хотів підписати з ними угоду. Що сталося в 2022 році? Він розпочав повномасштабну. Навалу на Україну отже, не треба більше політики замирення. для того, щоб отримати мир, ми повинні показати реальну силу. Я чув багатьох експертів, політиків, які говорять, що єдиний спосіб отримати мир – це лише через дипломатичні канали і на дипломатичних засадах. Але я категорично з цим не погоджуюсь. Я не бачу жодного шансу отримати мир з Росії виключно за рахунок дипломатичних засобів. Дипломатія має підкріплюватися в ві воєнної військової сили. Це єдина мова, яку розуміє Путін. Стратегічна мета Путіна не змінилася. Його стратегічна мета захопити всю Україну. Він може змінювати тактику. Підривати е, НАТО, е, підривати Європейський союз, робити якісь підривні дії в країнах в Європейському Союзі через свої прокси сили. І власне наші військові зупинили російських військових, але він уже. Має своїх проксі військових у європейських країнах. Він проводить підривну діяльність, він має серйозну політичну силу представлення. Це не є ультраправі сили. Ці сили по, по суті, представляють тоталітарну ідеологію. Ось що сталося частково у Німеччині, у Румунії, в Угорщині і врешті світу для того, щоб зупинити війну, ми повинні мати чіткий і комплексний план. Моя посилання до адміністрації ЄС та інших керівників таке дійсно. Путін хоче з вами провести переговори. Він навіть готовий зіграти в гольф із президентом США, але він е, за, захоче з вами грати в гольф на своєму хокейному полі, оскільки він практикує якраз хокей. що ми потребуємо, це чіткий комплексний міцний план повернення відновлення миру. І ми не зможемо отримати цей мир через якісь поступки. Поступки лише збільшують апетити цього звіра. Ми і так забагато вже зробили поступок і заплатили нашими життями кров'ю за це. Це наша спільна боротьба. Ми дуже вдячні і членам і ЄС і, ч, і членам країнам НАТО сполученим штатам за ту допомогу, яку ви надали Україні. Якби не ви було б практично неможливо Україні вистояти. Але оскільки ми разом, то для України, для нас усіх абсолютно можливим є виграти цю війну, перемогти ті, хто обстоює нейтралітет, я проголошую, нейтралітет. Це Китай, інші країни глобального півдня, Хто представляє себе як посередники, мають усвідомити ви можете бути нейтральними в цій війні. І неможливо бути не в цій війні. Треба брати якусь сторону інакше це буде. Ви будете також співучасниками у цих злочинах. Для наступне питання: такий міцний, потужний, комплексний план повинен ґрунтуватися на декількох основах. Перше це Військова підтримка. Ми звертаємося з проханням із, до адміністрації США надати нові пакети воєнної допомоги Україні. Це єдиний спосіб змістити Україну і показати путіну що гасло Пана Трампа мис мир через силу є дійсно суттєвим, а не пусті слова. Друге – це санкції. дуже важко, що такі країни, як Іран, Північна Корея, які десятиріччими під санкціями зараз спроможні надавати мільйони боєприпасів і зброї. Росії, але ми повинні повинні зміцнити санкції і посилити економічний тиск на Росію для того, щоб притягнути Путіна до Стола переговорів. зараз він не хоче перемовлятися. Він хоче лише прийняти капітуляцію України, а Україна ніколи не здасться ніколи. Україна стала справжнім оплотом європейської глобальної безпеки. Ми продемонстрували усьому світу, що, попри той факт, що Росія озброєна до зубів, що вона має союзників, таких як Китай та інші тирани і диктатори. Попри той факт, що Росія має ядерну зброю. Ми маємо мужність, волю і стійкість для того, щоб вистояти і зупинити російську військову навал. Ми в сенцях, але ми не, наша воля не зламана. Ми втомлені, але ми не виснажені, і ми знаємо, що нас стане час, коли Україна і вільний світ переможуть. Саме в цьому й полягає ідея нашої конференції: єднаємося знову і перемагаємо. Шановні пані та панове, сьогодні 8 травня день. Перемоги у Другій світовій війні. 80 років тому власне народи світу об'єдналися для перемоги над глобальним агресором. Тож цьогорічний Київський безпековий форум має за своє гасло: це навіть заклик: Єднаймося знову, unite again. Тому що, власне, цією єдністю і було досягнено цю. Тяжку перемогу. І цю єдність ми також святкуватимемо завтра, 9 травня, 40ліття Дня Європи як офіційного свята Європейського Союзу. Європейський Союз, мабуть, найкращий приклад такої єдності, унікальний в нашій історії. Тож дозвольте почати зараз цей форум. З пошани збройним силам України у нас є відеозвернення, в якому свою повагу українським збройним силам висловлюють найвищі військові керівники НАТО та Європейського союзу. Прошу відеоролики. В цей день пам'яті ми вшановуємо численні життя, втрачення в боротьбі проти тиранії та поневолення під час Другої світової війни. Ми пам'ятаємо відваду тих, хто виборював свободу, ту саму відвагу. Ми визнаємо у вас сьогодні вже понад три роки, 1169 днів. Ви захищаєте свій народ з незламністю духу та напахитною рішучістю, боротися. Не лише за Україну, за ваші сім'ї, за ваших громадян пустити на передовій для захисту демократії та права на свободу над Європою знову нависла тінь авторитаризму, але знов, як і раніше, країни, що поділяють спільні цінності, об'єднуються, щоб не дати їй поширюватися. І сьогоднішній 17-й київський безпековий форум тому є свідченням про те, ніхто не докладає на більших зусиль, на Ше жертви ніж хоробрі народ України та її відважні сили безпеки. Ніхто краще за українців не розуміє, що на кону стоїть не абстрактні речі. Вони обговорюються те, як запобігти третій світовій війні в той же час. Ми бачимо, як український народ і збройні сили України борються. У війні за захист самої цивілізації, ми повинні оберігати, плекати і захищати ті свободи, які були здобуті 80 років тому. Це не щось із минулого. Це очевидно, щось із цього дня. і саме Україна сьогодні стоїть на передовій, демонструючи всім, чому так важливо зберігати. Ці свободи, і що це означає що а, а відбуватись від тих хто зі наплі захищати свободи, коли я відвідав Україну в лютому. Мене глибоко вразила професійність, дисципліна і витривалість українських збройних сил, здатність України. До швидкої гнучкої співпраці між цивільними і військовими інноваціями є видатними, чому можемо е, навчитись самі. Під час візити у мене також вразила неймовірна стійкість, яку демонструє весь український народ. Очевидно, що боротьба ведеться не лише на полі бою все суспільство бере в ній участь. І так має бути Норвегія буде продовжувати підтримувати Україну як короткострокові перспективи в точній боротьбі, так і в середньостроковій у поверненні території і в довгостроковій у відновленні та розбудові нових збройних сил України. І ми також будемо підтримувати відбудову країни після того, як завершиться війна. Підтримка це більше ніж озброєння і навчання. Це також спільне розуміння загрози, яка постала перед нами. Україна опинилася на передовій протистояння між демократією та агресією, між міжнародним правом і беззаконням. Ось чому ваша боротьба це наша боротьба. І ось чому ми повинні залишатися об'єднаними, згуртованими і рішучими. Ми віддаємо шану вашим загиблим героям. Яке поляртувало всім у цій боротьбі, пам'ять про них дає нам ще більше силу і захищати Україну, захищати наші цінності, сестри і брати з українських збройних сил. Ваша відвага сьогодні це дар завтрашньому дню. Сьогоднішній день це не лише згадка про минуле. Це творіння майбутнього, майбутнього, в якому Україна буде вільною, незалежною і безпечною від імені кожної країни НАТО від кожної військової форми. Ми вас вітаємо. Слава Україні! Шановні гості, Київський безпековий форум, має честь зараз запросити до слова воїнів, захисників і захисниць України, щоб сказати світові те, що власне потрібно сьогодні України для перемоги. Запрошую на сцену командира батальйону безпілотних систем 44-ї окремої механізованої бригади, капітана В'ячеслава Менеджера Шутенко. Заступника командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів старшого лейтенанта Павла Яценюка, старшого сержанта Валерія Ярила Горішнього з першого корпусу АЗОВ Національної гвардії України і керівницю медичної служби 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Вікторію Авіцена Ковач. Капітана Шутенко, я запрошую вас першого до слова. Hello everyone. Thank you very much for Еріван, invitation. вітаю всіх, дякую за запрошення. Хочу скористатися цією нагодою і висловити. подяку від імені свого батальйону, усім народам, всім організаціям, всім людям, всім добровольцям, всім нашим міжнародним партнерам, які підтримують Україну і українські збройні сили, і які підтримують українців в цій великій боротьбі за нашу незалежність і за наше існування. Дуже вам всім. Дякую, Говорячи uh, про поточну ситуацію на полі бою. Я маю сказати, що ця війна змінилась. Я вступив в Збройні Сили України з самого початку.